Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня. І в даному відео хочу розглянути, які ж гарні новини чекають на Україну цим літом. Розглянемо кожен місяць по черзі. І так, червень місяць. Які ж гарні новини чекають на Україну в червні місяці? Червень місяць. Гарні новини для України. І так, на кінець-то Україна зможе рухатись вперед, досягати своєї цілі. Якийсь поворотний момент в цей місяць. До цього була якась неясність, незрозумілість, а в цьому місяці вже ситуація змінюється в кращу сторону. Вже Україна буде досягати успіху, буде рухатись вперед для того, щоб досягнути ціль. Дуже гарний місяць. І так, липень місяць. Які ж гарні новини чекають на Україну в липні. Липень місяць, гарні новини для України. А тут якесь покровительство, допомога, але така якась таємна допомога, як то не розголошують таємниці, хто що допомагає Україні. Якийсь новий союз, підтримка, заключення договорів вигідних. Ну, ось такий місяць покровительства і допомоги від впливових людей. Але це може і не розголошуватись насправді, хто що Україні допомагає. Ось так. Та серпень місяць. Які ж гарні новини чекають на Україну в серпні місяць. Давайте подивимось. Тих 2 місяці дуже цікавих таких, та, таких продуктивних. А що ж чекає в серпні місяці? Які гарні новини на Україну в серпні місяці?
І так, до цього була ситуація, як ситуація очікування. І на кінець-то вона міняється в іншу сторону. На кінець-то вже йде рух вперед. Звичайно, важко, але Україна зібрала для цього всі ресурси, все, що їй було потрібно. Звичайно, це дуже важко, це важкий крок для України. Але на кінець-то Україна рухається вперед, хоч і шлях важкий, але все ж таки період очікування закінчився, і Україна рухається вперед для досягнення успіху. Ось такі гарні новини для України. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, задавайте свої цікаві питання, я по можливості буду відповідати. До побачення у наступних відео.